Дії з підтримки життєдіяльності. Коли ми говоримо про фізичну безпеку, ми маємо розуміти, що все питання, пов'язане з безпекою, це питання ресурсів. Якщо ми згадаємо, і ви багато про це читали, про ситуацію в Маріуполі, крім обстрілів, ключовою проблемою було зневоднення. Відключення водопостачання призвело до того, що десятки, сотні, а може і це поки не досліджено, тисячі людей вмерли від зневоднення. Дихання, вода, їжа, тепло – це головні фактори, які впливають на вас під час кризової ситуації. І багато інших. Ключове, ми маємо забезпечити все для того, щоб бути життєздатними. Перше – це подбати про наявність питної води. Двохденний, трьохденний запас – це мінімум, що у вас має бути в авто, і ви маєте про це пам'ятати. Крім цього, вдома і так далі, і так далі. Питна вода – це основа фізичного функціонування вашого організму. Їжа. Їжа має бути пов'язана з тим, щоб вона зберігалась тривалий час, давала енергію, відповідала вашим вимогам організму. Ви маєте пам'ятати, що ці запаси мають бути обов'язково збережені, сформовані. Ми кажемо про дорогу по Україні. Якщо ми подорожуємо навіть в екстремальних умовах з одного кінця в другий кінець країни, то це 4-5 днів запаси вуглеводів, інших продуктів, які не портяться, не можуть спортитися, мають бути у вас сконцентровані, і ви маєте з ними постійно взаємодіяти, знати, де ви ці запаси можете поновити. Тепло. Питання зимою, питання безпеки тепла – це одне з ключових і одних там моментів, які пов'язані з вашою безпекою. Ви маєте розуміти, що тепла одежа, так званий багатошаровий рівень одягу і багато інших моментів мають забезпечити вам мінімальне рішення. Проте орієнтуватися на те, скільки часу ви можете знаходитися без теплого приміщення, скільки часу ви можете дозволити собі поєднувати перебування на вітрі з легкою одежею, наскільки можете вдягнутися, зібратися. Це все питання дуже серйозне, але ви маєте пам'ятати, що питання безпеки вашої лежить в площині так само підготовки до готовності до холоду. І про це треба дбати. Електроенергія. Якщо раніше електроенергія – це було одне з бажаних, але не обов'язкових вимог, то сьогодні вся наша комунікація, взаємодія пов'язана через електронні засоби, мобільного зв'язку та інших. Наявність в вашому будинку, наявність вас особисто банку енергії, павербанку, а також інших інструментів, можливість доступитися до цього джерела енергії дає вам певний момент виживання, готовності до реагування. Пам'ятайте, що всі ці моменти, всі ці ресурси залежать не тільки в індивідуальному характері. Громада, яка дбає про себе, має подбати про систему резервування енергії. Це те, що стосується резервування енергії в вигляді акумуляторів, сонячних станцій, а також генераторів. Ключове завдання – створити мінімальні умови для того, щоб а. Мати доступ до інформації, до комунікації, б. Забезпечити індивідуальний захист і зв'язок.